Всім привіт! Сьогодні приготуємо штрудель з гарбузом. Для цього нам знадобиться гарбуз триста тридцять грамів, борошно триста п'ятдесят грамів, олія тридцять мілілітрів, дрібка солі, п'ятдесят грамів цукру та три грами кориці, пів склянки води, це приблизно сто двадцять п'ять мілілітрів. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступаємо до приготування. Висипаємо борошно, сіль, вливаємо пів склянки води та олію. Замішуємо тісто, воно повинно вийти еластичне та не прилипати до рук. Формуємо кульку та обертаємо її в харчову плівку. Залишаємо нашу кульку на тридцять хвилин в теплому місці. Пригощаємо мілешку та приступаємо готувати начинку. Відрізаємо шматок гарбуза та очищаємо його від кісточок та шкірки. Натираємо гарбуз на крупній терці. Нагадаю, на один штрудель нам знадобиться триста тридцять грамів гарбуза. На деко викладаємо пергамент. Щоб пергамент не скручувався, треба трішки змочити деко, а після зверху викладати пергамент. Зверху змащуємо пергамент олією, розкатуємо тісто якомога тонше. Викладаємо на тісто рівномірним шаром гарбуз. Змішуємо корицю з цукром та посипаємо зверху. Звертаємо рулет, притискаючи краї. Викладаємо штрудель на деко, змащуємо зверху жовточком, посипаємо цукром та кунжутом для декору. Відправляємо штрудель в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотавої скоринки. Дістаємо з духовки, розрізаємо на шматочки та куштуємо. Ідеальне поєднання штруделя з морозивом, але й без нього також смачно. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.